Доброго осіннього ранку, мої любі дітки! Рада вас вітати! Погляньте, які гарні, апетитні та корисні фрукти у мене на столі. А чи знаєте ви, чому потрібно їсти фрукти? Так, у них є багато вітамінів. А що можна приготувати з фруктів? Вірно, варення, пиріг, сік, вареники, компот. Дітки, погляньте, а що це у мене? Так, сік. А ви хочете навчитись виготовляти сік самостійно? Тоді спробуйте відгадати фрукт, з якого ми будемо сьогодні виготовляти сік. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Так, це яблуко. Отже, сік ми сьогодні приготуємо із яблук. Дітки, а як же цей сік знайти? Де ховаються вітаміни? Так, сік ховається всередині яблука. Діти, як ви думаєте, що потрібно зробити перед тим, як ми почнемо готувати сік? Вірно, помити руки. Руки помили, а тепер можна готувати сік? Ні, треба яблука помити, щоб не було мікробів. Яблука теж помили. Щоб дістати з середини яблука, нам потрібно зняти шкіру. Так, і шкіру зняли з яблука. А зараз нам потрібно взяти ось цей предмет. Як називається цей предмет? Це тертка. Для чого нам потрібна тертка? Щоб натерти яблуко. Правильно. На терці я натру яблуко і вийде корисний сік. Діти, а це сік? Ні, це яблучне пюре. Дійсно. А як знайти сік? Потрібно його процідити. Пропоную ось таке ситечко, через нього можна процідити сік. Погляньте, що з'явилось у склянці. Так, це сік. Нарешті ми дістались до соку. А ви хочете спробувати виготовлений сік? Тоді я пропоную вам зробити сік з фруктів вдома самостійно або з допомогою дорослих. Сподіваюсь, що вам було цікаво дізнатись, як можна виготовити корисний вітамінний сік з фруктів. Дякую вам за увагу. Будьте здорові! До зустрічі!